Ну що ти знімаєш, а? Огурці воно валяють. І диви, який розлом.
Або?
Якщо б воно таке лопнуло, коли ми в палатці були, ми б там, блін, почули це конкретно.
Я ви... У вас би такий самий розгром тут.
Такий би самий розлом в трусах.
Каже, і це мені каже, не позор мене чуєш. Так.
Чого ти ржеш?
А те звук, де ти їх береш? Я фіг його знаю. Це з якого дитинства, блін.
Прозрак який, диви. Ось подимаю рибу. Лед прозрачний. Палатки, блін, в лунки плюс дванадцять. Диви. Дуб? Який дуб?
Дуб якийсь, дубовий, блін.
Оце дуб дубовий.
Таке верх ногами посадили.
Так, дивись, тут верх ногами посидив.
Ну да, все ж корінь, ось блін, а то.
Друзі, всім привіт! Сьогодні я з Валеркою. Валерка воно вже достає речі. Нам треба оце все загрузити на сані. Сані сьогодні я зробив саморобні, не знаю. Якщо вони розпадуться, запасних нема. Типа маленькі. Ну, коротше, будемо якось потім перевозити вручну. Ну, я не думаю, що вони розпадуться, я їх вроді склепав нормально. Якщо Валерка, звісно, не роздавить своїм весом, сам їх не саде на них. А так буде все чики-піки. Коротше, оце все зараз грузимо палатку, грузимо автономку, дізеля беремо з собою, речей куча, дві розкладачки, акумулятори і гайда вже сразу на воду. Ой, цепляємо, друзі, цепки. Це просто якийсь треш. А ну пишіть там, як там їх цеплять. Експерти. Ну дивись, ось я так розумію, ось я закріпив уже, дивись. Правильно? Так воно щось так, бля. А це сюди ось красним.
Ну, де щось.
На одну цепочку дивися, да?
Навірно.
Чи це, чи це зачем оце треба?
У мене красне, я ще до нього поки не дійшов.
А, підожди.
Ти прикручуєш?
Мені треба якось куди провернути його, ні? Давай. А!
Все.
Держу.
Рюкзак я на плечи могу закинуть. Кстати, да, да? Рюкзак потом можно, если что, мне. Бур. Сюда, сбоку.
Да.
Ни хрена не випало. Взагалі. Все.
Павербанк. Це під низ, хай сюди.
Що голова? Та ти що, на цепях? Чуєш, на цепях пойдет. Ху-ху-ху! Ми все зробили, цепи рішають, поняв?
Знаєш, да?
Вони гриби. Ми перед цим санки отут з Вадимом перетягували, він буксував, поняв?
А подивися, що тут цепки нормально.
Ми його. Ну що ти знімаєш, а? Нашли наші точки, ось лунки, дивіться. По джі пі ес, програмка називається джі пі ес-трекер. Чітко нашли, ось дивіться, опарики наші, леска.
Точно ваші?
Да. Да, ножнички мої поломані, дивіться, торчать. Ось, бачите? Ось все, ручка отламалася. Огурці воно валяються, я не знаю.
А толстолоба закидувати.
На толстолоба. І диви, який розлом.
А ну?
Якщо б воно таке лопнуло, коли ми в палатці були, ми б там, блін, почули це конкретно.
Я ви... У вас би такий самий розгром в трусах був.
Такий би самий розлом в трусах. Короче, ми приїхали. Все. джі пі ес-трекер рулить. Дивіться, людей взагалі немає. Там дві палатки і все. Три палатки чи дві палатки, я не знаю. На скільки ми? На два-три дня.
Та до п'ятниці.
До п'ятниці. Ну все. А хто не підписаний на мій TikTok і Facebook, підписуйтесь, там я все звітую. Якщо буде ел ті і інтернет нормальний, я все звітую і вам все в першу чергу викидаю туди. Большие відео буде через два-три дня, а там можна подивитися і вже приїхати на рибалку і на наші точки. Так, першу луночку робимо, пробну, і дивимось по ехолоту. Сразу. Та просто сразу.
Риби, да.
Сідаємо.
Отак диви. Риби.
Та, і на дні. Поняли? І все на дні прибите, да?
Та риба диви валом.
Сразу.
Глибина тринадцять.
Ми теж сиділи. тринадцять і п'ять було, а тут тринадцять і два. Чи тринадцять і три. Диви. Та все. Розчехляємо наші сані, розпаковуємо і будемо ставити отакий намет. Блін, оцей намет мені подобався вообще, ну він краще, ніж всякі зараз новинки оці блогери рекламують. Блін, оцей краще, я вам серйозно говорю. У нього є своя капсула, не буде ніякого конденсата. У нього дуже багато кармашків, дуже багато е, всяких прикольчиків, всяких вішалок і так далі. Це немаловажно. Крючочки оці, да, везде, на кожному шагу вони там є. Що хочеш, то й повісь. Так. Колышки. Вот там в сумке десь була сумочка. Опа. Зонтик есть. Підняли. Тепер стінки поднимаю. Ти чуть-чуть її придержуй. Чуть-чуть вітерок, да? Але
Все.
що там мені ще не виходить? Все?
Все.
Так, тепер треба її розвернути, мабуть.
Е, щоб дуло.
Отак. Фух. Так, ну що? Погана новость для риби. Ми розклались.
Я просто...
<laughs>
Це скільки? Виїхали в одинадцять.
А де мої часи? Я не брав часи, да?
Я не знаю тоже сколько зараз. Время. Хрень его знает. Сколько время, ну короче.
І телефони десь там. Короче, часа три, наверное, я думаю, да?
Та більше.
Фух, ну ладно, я встану вже. Так, шістнадцять ноль дев'ять, зараз стемніє. От, типа, реально ми все встигли. Так, е, слідуючий у нас. Е, купив я самосвал, перед цим я утопив, да? З тобою я утопив, да?
Ні, ні, це не ми.
Самосвал, да? Ні.
А ну.
Це з Ігорьком був Сергієнко, утопив самосвал. Коротше, зараз е, роблю самосвал. Е, заводський, так сказати, AliExpress. Е, але тут немає, не придумали проволочку. Проволочку я взяв, але вона сильно товста, прикиньте. Тому що отут ось сильно маленький отвір. І сюди дві штуки не влізе, блін.
Я ж казав, що не
Це капець. Коротше, я не знаю, треба маленьку проволочку.
А тут на Дніпрі вона ж за палаткою лежить маленька проволочка, поняв?
Рулон.
<laughs> Ні, два кілограма.
Надо маленьку проволочку, що ржешь, блядь. У нас есть большой карабинчик, ось, чи як він там називається. Може, з нього давай зробимо? Диви.
Не знаю. Я вже все собі мене.
Прикормив?
Ну як?
Барабулькою?
Да. На грузик нацепив, на дно тихенько опустив.
Так, ну що, друзі, кормимося.
Кашка, кашка настоялася наша. Помиємо нашу. Оп. Пару самосвалів і буде нормально.
Каже, і це мені каже, не позор мене чуєш.
Що? То бабулеси приходять.
Таке ощущение, що б- баб...
Сьогодні виплата Фейсбука. Підписуйтесь на Фейсбук і TikTok, кстати. <laughs> То виплати з двадцять шостого чи двадцять сьомого числа.
баб... бабулька якась їде на велику тут, поняв? Пірожки, вареники.
Які пірожки вареники. тринадцять метрів. Кормимося.
Так.
Чого ти ржеш?
А те звук, де ти їх береш? Я фіг його знаю. Це з якого дитинства, блін.
<laughs> Перша пішла, друзі. Іди сюди. Як завжди, починаємо з мілкої. Чувствується така не прям. Чувствується, що мілка, друзі. Починаємо з такої рибки. Але це перша рибка, знаєте, ні, я думаю, не остання. Першу будемо випускати, як завжди. Оба. І запускаємо. Так, зв'язав я одну удочку, зараз покажу, буду в'язати все одно другу і вам покажу, як, як я зв'язав удочку. І скажете, правильно чи неправильно, хто як в'яже. Я от вирішив так, перед цим я в'язав по-другому. Использую я отаку удочку від флагмана. Ківочок, ну не знаю, саме такий звичайний, мені він сподобався. І нуль два ліску. Китайську, з Аліекспреса фірма. Там не важно. Головне на плотві, це щоб у нас ліска не запутувалася, да? Тому що глибини, якби дай Боже, нормальні. Оце тринадцять метрів сидимо. І нам треба виматувати її, і тобто ну, складати десь його там на розкладушку, ось, і щоб потім вона не запуталася. Воно, диви, клює там. Оп, єсть. Та тут на одну можна рибачити, поняв? Я це просто закинув, типу, да?
Та щас як вона буде клювати, то можна тут.
Ой, провалився.
Конечно, і надо.
Іди сюди. Стандартна така клює. Але коли ми були в прошлый раз з Валерою, була сама менша, була мількіша, чим, чим мільчіша, чим ця, да?
Угу. Да, тоді мелко клювала.
Ось така.
Дуже-дуже мало було.
Блин, я цю буду брати.
Ні.
Чого як вона недовольна була? Кричала.
Чу. Чу. Воно
Друзі, подивіться, яка плотва. Ух, уже це щось похоже на плотву.
похоже. Да, це вже. Та чого ти сюди кидаєш?
Короче,
Сюди, в цю ж.
а що ти туди кидаєш, кстати?
Та вона просто в мене тут і була. А, тут в мене ще каша лише.
Короче, друзі, представляєте? Бере, витягує рибу мілку і кидає мені в лунку, а? Це нормально? Я хочу ловити батонів нормальних, а він мені кида- кидає мелочь в лунку, а? Диви, тільки закинув. Ну, тип, оп, смотри. Та ну це, це, блін, це не рибалка, це типу в акваріумі якомусь сидим, да?
Чому мене леска туди уходить?
Куда?
Тебе зацепив чи що?
Ну то ж ти барабулькою своєю.
Ні, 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 так при чому тут барабуль?
Ні.
Ні, не зацепив?
Ні.
Може, десь може в залунку. А тут залунку там скрилася.
Невеличка. Хм, промах.
Угу. Ай.
Ну, це така більш, більш-менш. Давай.
Угу. Та пойдет.
І сюди на нижній клює, бач?
Ну, типа, ближе вона к дну.
Да, до дна.
Я тоже на нижнюю вытянул. Подошел, о, ничего.
Валерка воно тяне, аж ліска
Диви, так диви, яка.
крипить. Оп. Диви. Фу.
Похоже на плотву, да?
Похоже.
І кричить, ти чуєш, возмущається.
Угу.
Це, на, кстати, на два парика стояло, стояло довго. Та ну, капітально. Сидиш в шльопках, в палатці, ще б на роздіться надо, бо ще жарко. Ну, і мелочь дергаю. Даже підсікати не хочу. Ну, сидить якась. З каністра може сидить.
Основна ліска йде нуль два у мене. Е, тут йде у мене флюр, десь буквально пів метра флюра. Поставив повідці, отакі теж на флюру. Це у мене виходить овнер дванадцятий красненький, а це у мене флагман. Е, фідерні шістнадцятий номер гачочки. Ну, на оці гачочки клювало саме, саме краще, поняли? Е, це у Валерчика такі гачочки я бачив. Вони, виходить, з коротким цев'єм. І отакі гачочки саме краще клювало. Е, і грузик у мене десять грамів. Отакий. По флюру. Зараз я вам покажу. Флюр використовував е, от такого, от такої фірми. Це у мене виходить нуль два флюр, три кілограма на розрив, який був, такий і поставив. Ну, я вважаю, що тут можна ставити один і п'ять, там якісь один і шість, якщо є такі, або там один і три даже. Якби
ноль шістнадцять.
нуль шістнадцять?
Ну да.
нуль шістнадцять.
ноль вісімнадцять, не ноль два, а ноль вісімнадцять.
А, нуль вісімнадцять, да?
Да, не один.
Ну да. нуль вісімнадцять, це нуль два. Ну правильно. Получается нуль вісімнадцять или даже нуль шістнадцять, нуль п'ятнадцять, які там є, якби, можна ставити. Е, прикол в чому? Тому що перед цим я рибалив, і у мене нуль два ліска була основна. Потім я делав повідець, як Валера мені теж підказав. Повідець у мене нуль дванадцять ліски і там нуль десять поводки. Воно то хорошо, все класно, рибка теж, ну, нормально відкликалася, але, знаєте, там десять-п'ятнадцять риб спіймав, витягуєш крючочок по-бистрому, щоб кинути опять. І потім із цього повідця приходить йому гембель, він просто так закручується, і якби е, потім він запутується. От, е, превращається в спіральку, а флюр завжди повідці стоять отак в сторону, бачите, і він жорсткий йде, і якби, ну, диви, нормально він, да, так амортизує.
Не, не, ну.
Просто треба, може, потоньше флюр. Е, у мене нуль два флюр, так що якось так. І ківочок. Ківочок, удочка флагмановська. Е, отака мені сподобалася, побачив е, в магазині Мегакарп і там придбав. сто гривень удочка. Якби, я думаю, раз купив і забув, просто нагадав. Да, дощ на вулиці. Представляєте, ми їхали сюди, було мінус чотири, і йде дощ. Все замерзає, ви ж бачили, я вам показував. О, диви, хорошенька, да? Ну, нормально, отака вся клювала, вже було б прекрасно.
Ну. Короче, а я наживляюся і погнали. Що там, Валерка?
Та що ж тільки що хороше було.
О, було?
Ага, а зараз уже мелко.
Ні, ну нормально, диви.
Ну, пойдет, пойдет, пойдет.
Хороша, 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 хороша.
Ну, з- з заглотом зато всяким.
Ну, угу, угу.
Чуєш, як шкварчить? Як вроді їх хтось жарить.
Да. Так, ну що, кинемо діпера і подивимося, чи є у нас там риба, чи ні. Да, дванадцять і дев'ять, бачите? Риби повно.
Є?
Ми сидимо на виході. дванадцять дев'ять, тринадцять нуль пише. Е, перед палаткою у нас було тринадцять і два.
тринадцять і два.
Да. Тобто можна ще знайти десь тринадцять і п'ять, я думаю, це саме буде глибока, може, точка, може чотирнадцять є, да? Типа містами. Коротше, треба було б пошукати. Хоча, дивіться, риби просто повно. Все, все усі на два метри, тринадцять, дванадцять, метр, метр з чим-то, метр з копійками, блін, все в рибі. Все просто в рибі.
Мильно-рильні. Оба! Фух. Чистенькою. О, водою. Отак от. О. Оце воно. Оце я понимаю. Ах. Вода холодна, а у нас палатки поставили діпери холодних, всі хто знає. Короче, одинадцять і шість градусів, почти дванадцять градусів в лунке вода, представляєте? Короче, тепла вода. Вот там було б чітко вмиватися, ну там вона ж грязна, то я пробурив лунку. От просто для того, щоб зуби почистити та умитися. Ну, а ми зараз збираємось заходити в палатку, тому що пішов дощ на вулиці, щоб не намокнути і не заболіти. А їхати ми поки не збираємося, тому що колапс такий просто, е, везде дорога вся обмерша, все замерз, замерзло. У нас воно квадрик повністю замерзший, весь во льду стоїть. Ну, квадрик то квадриком, у нас є цепи. Я, в принципі, не переживаю, ми і так, і так перед цим по льду їздили, да? Типа, ну, більше льда стало, підзамерзло все, то нічого страшного. Палатка просохне, дома розкладу її, просохне. А от їхати додому на бусі, на бусі, на мікроавтобусі, це дуже опасно. Так що ми не будемо спішити складатися, подивимось по ситуації, будемо ловити рибу. Так що погнали. Воно тягне, да? Подивіться, який льод. Яка краса у нас. Прозрак який, диви. Ось я подимаю рибу. Льод прозрачний. Палатки, блін, в лунки плюс дванадцять. Диви. Опана. Палатки плюс двадцять це точно мінімум. А тут навіть і льод підростає, поняли? О, дивіться, покльовочка воно.
А тут навіть і льод подростав, бачите, водичка у нас. Але льод такий двадцять п'ять сантиметрів, так що ті два сантиметри, які розтаяли, іменно вони тут розтаяли. Коли підіймаєш ось, е, пол, то тут льод іде вверх, получається, ну, не розставший. Якщо, якщо підтав, то там вообще і сантиметра немає. Іди сюди, смотри, він не знає, за яку удочку хвататися, а? Це вже хороше?
Може, каша сама. Та ні, мелочи.
Мелочевка. Ну що, друзяки, отака рибалочка у нас була, блін, бомбезна, дуже офігенно мені понравилося. Другий раз були на цих секретних містах, на річці цій. І дивіться TikTok, дивіться Facebook, може там ви щось узнаєте. Підписуйтесь на канал, на мій YouTube, Instagram, TikTok, Facebook. В Facebook і TikTok все йде пряма трансляція, якщо є інтернет, якщо у нас є зв'язок. Там я виставляю рілси в Facebook і виставляю в Інстаграмі і TikTok. Це рілси, шістдесятисекундні відео, там, де я ловлю рибу і кажу, де я. З вами був Вован. Ми зараз збираємося. Рибалка у нас вдалася дуже-дуже-дуже прикольна і класна, драйвовою. Було і льод, мінус сім було, і було, був льод, йшов дощ, все обмерзало, квадрик прогрівали, переживали, щоб за акумулятор, тому що, ну, щоб, коротше, не було ніяких нюансів, я його виходив, прогрівав раза три-чотири за ніч. Е, так, по льду, льод двадцять п'ять сантиметрів, почав таяти, у нас температура плюс два сьогодні, і з вас лайкос, підписка, дзвіночок, щоб не пропускати нові відосики. По Дніпру буду виїжджати дуже-дуже часто, мені це дуже сподобалося. І всім пока-пока. З вами був Валера і Вован. Так що зустрінемося ще.